Друзі, на зв'язку Автопарк, і у нас нове надходження. Така от красива Skoda Kodiaq 2020 року випуску на 2-літровому бензиновому двигуні та автоматичній коробці передач. По машині немає жодного зауваження. Стан нового авто. Передня частина заклеєна у нас в бронеплівку, також місця під ручками заклеєні в бронеплівку. Шикарні 19 диски на хорошій новій резині. Задній ряд також без зауважень, нічого не подерто, не протерто. Машина у нас на крутій комплектації, безключовий доступ повністю всіх дверей, камера заднього огляду, парктроніки, датчики мертвих зон, повністю електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю, таке от шикарне мультикермо, LED-приборка, велика мультимедіа та багато інших доп. Опцій. Автомобіль ви можете оглянути або провести тест-драйв по адресі місто Київ, Сумська 2А, компанія «Автопарк».